Волинська влада звернулася до суду щодо Успенського собору у Володимирі. Як пам'ятаємо, з першого липня священники місцевої єпархії У П Ц Московського патріархату його мали покинути, бо закінчився договір оренди. Минув місяць, а в соборі й досі правлять представники М П. Справа тепер у суді.
Буквально днями <laughs> адміністрація звернулася до суду, і ми вважаємо, що це рішення буде вирішено.
У господарський суд направили заяву, в якій йдеться про проблему з поверненням культових споруд у власність держави.
Волинська обласна військова адміністрація звернулась до Господарського суду Волинської області з позовною заявою про зобов'язання релігійної громади Свято-Успенського собору у місті Володимир повернути Волинській обласній військовій адміністрації культові будівлі, пам'ятки архітектури національного значення, що є державною власністю, шляхом звільнення зайнятих культових будівель та підписання відповідного акта приймання.
Про те, що настоятель Володимир Волинської єпархії У П Ц М П категорично відмовився підписувати акт комісії про передачу майна пам'ятки державі, було відомо раніше. Він також намагався оскаржити в суді, що адміністрація розриває договір оренди у воєнний час. Тепер господарський суд заяву єпархії повернув без розгляду на доопрацювання. А раз судового процесу нема, каже Володимир Бондар, то з нелегальним перебуванням священників М П в соборі треба розбиратися. Цього тижня у стінах Волинської облради вже вкотре засідала комісія за участі депутатів різних фракцій. Були й представники адміністрації, і правоохоронці. Радились, як дотриматись закону, але не втратити час. Володимир Бондар каже, це питання потребує політичної волі.
Ми знаходимося в війні, в стані війни з державою-агресором, а, ну, скажімо так, релігійна організація, яка має центром керівництва якраз от, е, структури, які знаходяться в цій державі, сьогодні володіє, ну, на тих чи інших умовах володіє храмами, національними нашими святинями, і цього допустити, ну, мені здається, з точки зору і моральної, і здорового глузду ніяк неможливо.
Депутат обласної ради і очільник комісії зауважує, у владі переживають, аби в Свято-Успенському соборі пам'ятці дванадцятого століття національного значення не сталося так, як в Почаївській лаврі. Там зникла значна частина ікон.
Коли от такі, е, така ситуація виникає, коли договір розірваний, а перебувають в, в, в цій установі, скажімо так, ну, невідомі люди, незрозумілі люди, то є небезпека того, що можуть зникати дуже цінні речі історичного характеру.
Щоб так не сталося з волинською пам'яткою, каже Володимир Бондар, комісія підготувала звернення до правоохоронців. Ще раніше звучала пропозиція собор опечатати.
Ми звернулися від комісії з метою, щоб така справа була відкрита і правоохоронці мали всі підстави для того, щоб здійснювати охорону об'єкту.
У той же час Володимир Бондар передбачає Успенський собор тільки перший камінь спотикання на Волині. В обласній раді думатимуть, як зробити так, щоб змусити представників ворожого московського патріархату, які нині працюють в храмах, дотримуватись українського закону і виселятись, коли закінчується термін договору оренди. Вивчатимуть ситуацію по кожній церкві.
Сподіваюся, що допоможе і звернення про виселення єпархії з комплексу споруд Успенського собору, яке спрямував в Офіс президента, уряду, Ес Бе У та Ем Ве Ес народний депутат Ігор Гузь. Це звернення підтримали ще вісімнадцять народних обранців. Найприкріше, що питання про заборону У Пе Це Ем Пе, яка є рукою Російської православної церкви, ще досі на рівні законопроекту. Після того, як наприкінці липня частина депутатів заблокували трибуну парламенту, вимагаючи негайного розгляду, більшість вирішила зробити перерву, щоб, цитую, досягти спільної думки щодо майбутнього закону про У Пе Це Ем Пе. Спільну думку шукають попри те, що Україна в стані війни з Росією ось уже десятий рік. Оксана Коваленко, В'ячеслав Білов, дванадцятий канал.